Тільки що з першого разу заявка на посівний матеріал пройшла за п'ять хвилин. Слухайте, я після таких коментарів відчуваю, ніби я рекламую казино. Просто грай та вигравай! <laughs> Державний аграрний реєстр. Ну, блін, <laughs> бо все просто. Ну, просто. Ну, ми привикли, що? Е, Ми привикли до того, що все складно. От, ну не може бути просто халява тільки в мишеловці. Е, от якщо, ну блін, ну є компенсація, ну, ну придумали її, то чого нею не скористуватися? Ну блін, чого ні? Ну людина подала, я ж кажу, я вчора зареєструвався за півтори хвилини, чисто зареєструвався. Е, подивився, що є, я не можу прийняти участь в жодній, того що у мене немає земельної ділянки. Е, я подивився, доступні програми на сьогодні тридцять дві програми. Що вам вартує ознайомитись? Е, ти заходиш, дивишся, воно підбирає тобі ті програми. Блін, нічого важкого немає. Зайдіть, зареєструйтесь на цьому державному аграрному реєстрі, поклацайте, клацала, клацала і наклацала, поклацайте цих декілька кнопок, подивіться хоча б, що воно, як воно, і ви хоч щось зрозумієте. Ну, досить віднікуватись. Е, Блін, е, чого я так рекламую це? Того, що мені дивно, що люди е, можуть отримати гроші і не, і не отримують їх. Ну, не хочуть отримати. Вони просто пишуть якусь діч реально там, що це все для фермерів великих, для маленьких, це не для нас, це не то, це все обман, це... Твою ж, ну, ну як так? Ну, є можливість, отримайте. Ну, дивіться, ми займаємося виробництвом соняшникової олії, займаємося гранди, ті ж самі, чого, чого не скористуватись грандами? Ми займаємося виробництвом олії, займаємося експортом сільхозпродукції, займаємося перевезеннями на внутрішньому ринку. У нас аудиторія, от сьогодні тридцять тисяч підписників стало, у нас куча фермерів на нас підписана. Я хочу до них всіх донести, що люди, можна компенсувати гроші, просто отримати допомогу. Чому нею не скористу... Ну, скористайтесь, якщо ціни немає на зерно, то скористайтесь це, це вже легше. Як мінімум там чотири, а люди пишуть по вісім тисяч, там є декілька умов. вісім, чотири, і там, чи тисячі, не, не пам'ятаю. Тобто, дивлячись, де вони знаходяться, ну, різні умови є, різні програми, там десь на велику рогату худобу, там на землю, там ще щось, там ще щось, там ще щось. Прочитайте, ознайомтеся, це відкрита інформація. Просто, на жаль, ем, що, в новинах розказали, хто почув? Один відсоток. TikTok зараз це, ну, мені здається, що за TikTokом майбутнє, взагалі за соцмережами майбутнє, тому що е, завдяки там особисто моєму TikTok, ну, знало мінімум два мільйони фермерів, людей про те, що є компенсація. Мінімум. А мені кажеться, всі три, тому що якщо зараз посчитати, скільки переглядів в мене було за останніх там п'ять днів, а там дуже багато часу задівав я тему про аграрний держав... державний аграрний реєстр, то повірте, коротше, не віднікуйтесь, зайдіть, подивіться, що я буду вам пояснювати. А не хочете, не заходьте, не, не, не дивіться, щоб більше хватило грошей, того що бюджет обмежений, так як минулий раз, програма глючить, чим менше людей зайде, тим більше отримає. Все.